Друзі, вітаємо, І сьогодні до нас долучається. Ісіта Гая. Вітаю вас! Вітаю Альона. Нашу розмову сьогодні хотілося б присвятити проблемам, які створила війна. Це дійсно величезна купа проблем, які ніби такий ком одна на одну навертаються і утворюють великий такий шар. І розуміємо, що всі вони безумовно матимуть вплив на наше майбутнє, на майбутнє і планети в цілому. Пропоную почати із демографічної ситуації дійсно. На превеликий жаль, величезна кількість хлопців гине, дітей гине народжуваність на дуже невисокому рівні, зважаючи на всю цю страшну ситуацію в Україні. Тим не менше, чи можемо ми сподіватися, що ця проблема таки. Буде вирішуватися і знову ж таки, як саме які кроки має здійснити влада, кожен українець окремо, аби вирішити цю проблему. А ну, з приводу демографічної проблеми я можу сказати, що взагалі людство іде шляхом змішання різних національностей, і ви вже бачите, як різні народи приїжджають в різні країни, і а, іде змішання крові, і насправді це допомагає розвитку людства. Тому ми знаємо, що багато чоловіків вже загинуло на війні багато жінок залишилося. Одинокими або з маленькими дітьми багато жінок поїхали за полон, поїхали до Європи і там знайшли собі чоловіків. Це правда, на яку ми можемо дивитися і казати, що це так. Дуже багато шлюбів з іноземцями утворилося саме під час війни і завдяки війні. Тому в майбутньому я бачу, що на території України буде жити багато різних рас, це буде схоже, як це зараз відбувається в Європі. В Європі вже багато різних раз, в Америці багато різних раз, і а, в Україні буде також ситуація. Ще одна проблема це екологія. Ну, розуміємо, який взагалі негативний вплив <гас> війна <гас> має <гас> на. Екологію, взагалі, екосистему України, І розуміємо, що ось цей вплив негативної війни він запустив певні незворотні процеси: це забруднення, забруднення повітря, забруднення річок і так далі. До якої критичної такої позначки можемо ми дійти в цьому питанні, тому що розуміємо, війна не закінчується, і е, до того ж, ну власне росіяни здатні, як показало попереднє е, власне попередній досвід? Росіяни здатні на будь-що насправді вони запруднюють не тільки українські річки. Не тільки українську землю, а й свою землю, і свої річки також вони роблять дуже багато дослідів хімічної зброї. Вони розробляють хімічну зброю і досліджують її. Також ви маєте розуміти, що будь-яка війна і падіння ракет це вже велике забруднення атмосфери, повітря, землі. Плюс в нас іде постійне розпилення, речовин відбувається по всій планеті, а, постійно щось розпилюється. Ви бачите на небі ось ці а, такі полоски. Це постійне розпилення, це постійне отруєння всіх людей. Ви маєте розуміти, що війна, горуба. Катаклізм створюється певними людьми, які керують цією планетою. Їм потрібно зменшити кількість людей на планеті, залишилися тільки люди, які їх обслуговували для обслуг. Якщо люди не покинуться і не припинять це робити, ми можемо зникнути взагалі як, як людство, зникнути цієї квіти. Uh, тому потрібно пропитатися, потрібно припиняти такі процеси, потрібно вимикати uh, ті речаги, яким володіють ці люди. Все одно звичайних людей більше, і вони прокидаються, їх свідомість прокидається. І перші кроки, які треба робити, це прийти на правильне харчування. Старайтеся їсти якомога більше uh, овочей і фруктів, відмовтеся. Від а, наскільки це можливо від м'яса, тому що воно також все а, хімозне, і воно має дуже негативний ефект, як для вашого тіла, так і для вашої свідомості. Постарайтеся більше пити свіжої води, старайтеся очищати свою їжу. Ви можете вмикати мантри, ви можете, а, як наші предки. Перед же для того, щоб її очистити. А також робіть фізичні вправи робіть йогу робіть пранаями Коли ви будете займатися своїм здоров'ям, коли ви будете обирати себе, ваша свідомість буде очищуватися, і ви будете бачити істину. Ви будете бачити, хто говорить вам правду, а хто вам бреше, і ви зможете робити правильні вибори в своєму житті. Це дуже важливо. Ми обираємо стану забрудненої свідомості, ми обираємо стану чистоти, коли внутрішня чистота, коли внутрішня правда, коли ви говорите іншим людям правду, коли ви не брешете, ви утворюєте таке енергетичне поле, що ніхто не може вам сподіватися. Це неможливо, якщо ви говорите правду. Тому, коли ми починаємо працювати над собою, ми розширюємо колективну свідомість і тоді все допомагає нам прибрати ось ці руйнівні механізми ось цих людей, які втрують планету. Якщо ми покимося, якщо ми проявимо Всесвіту, що ми турбуємося про своє здоров'я, що ми турбуємося про наповню, що ми живемо в правді, живемо в любові, зразу ж з цієї хвилини нам прийдуть на допомогу і приберуть всіх цих людей. І ось ця руйнація на планеті завершиться. Насправді 5% людства має пробудитися. Якщо 5% відсотків пробудеться, все зміниться. Буде велике зцілення планети. Нам треба ось ці 5%. Ну так, дуже хотілося б сподіватися, що таких людей буде ставати більше. І, а... Ну, дійсно, така дуже банальна фраза, але тим не менш, тут вона дуже так влучно буде сказано, що починати варто з себе. В контексті екологічної ситуації ще хотіла б запитати, що власне росіяни неодноразово шантажують українців нанести удари по дамбам вкотре після Каховської ГЕС під загрозою також Запорізька атомна електростанція. До кінця війни чи наважиться ворогу зробити теракти на ось цих таких об'єктах? Ну і, власне, які будуть доволі руйнівні наслідки мати. Насправді я не бачу, що вони це зроблять. Вони можуть продовжувати отруєння, і вони вже його роблять, і вони можуть продовжувати такі масивні напади, одночасно кидають дуже дуже багато ракет. Тобто, ось такі моменти вони. Будуть підрив дамби чи водосховища, це ну знаєте, як остання межа, і якщо вони це зроблять, в них буде аналогічна ситуація. Вони знають, що там також зроблять підрив. Насправді в Росії дуже багато людей не будуть поточною владою і не існує. Угу. Е, ще одну проблему хотіла б обговорити це власне. От ми на початку нашої розмови говорили про демографічну ситуацію, як відновити, і, от у продовження цієї теми, власне, хотілося б обговорити повернення людей за кордону, тому що розуміємо, що величезна кількість людей виїхали на початку повномасштабного вторгнення. І зважаючи на той великий проміжок часу, який вже пройшов, багато людей там. Адаптувалися, дійсно знайшли нові там родини, нові роботи, повністю інтегрувалися в те іноземне суспільство. Тим не менш, розуміємо, що після перемоги нам дуже, дуже потрібно буде цей людський потенціал для відновлення, відбудови і так далі. Яким чином і як правильно було би. Повертати українців на батьківщину. Що саме їх може зацікавити і заучити власне повертатися? Ну насправді дуже багато українців вже повернулися. Багато Ах... хто має завершення війни. Вони чекають для того, щоб повернутися. Вони мріють повернутися. І також я бачу. Коли багато іноземців переїдуть в Україну, також хочуть жити в Україні саме після завершення війни. Тому як на кількість, звичайно, залишити, якась кількість повернеться, і хто не повернеться, їх замінять іноземці, які будуть з Європи. Про відбудову ми почали говорити. Власне, якою буде відбудова нашої держави? Наскільки тривалою, і чи допомагатимуть нам партнери в цьому? Тому що дійсно розуміємо, що це величезний ресурс? Так насправді я бачу, що будуть великі компанії, які інвестуватимуть в Україну, і проекти відбудови вже існують, і навіть Тендери, хто буде відбудовувати, вони також вже розпочали. Це точно. А ще одна проблема, яка є доволі такою руйнівною для взагалі українців. Дехто називає це, знаєте, таким прокляттям нашого народу, це корупція, величезна корупція, би під час війни, тим не менш. Є е, купа історій зараз, ну надзвичайно, це великий плюс що зараз їх все більше відкривається, вони стають публічними, що дійсно звернули на це увагу і якомога більше розкривають цих корупціонерів. Тим не менш, в якій перспективі ми зможемо зробити ту саму е, таку ось прозору систему за того, аби. Е, Ну, Не вдавалося красти гроші із бюджету. Треба змінювати свідомість людей. Корупція це свідомість рабська, це бажання схопити і втікти, тому що ти раб, ти не хазяїнство. І ось Ця свідомість, це пригнічення українців, воно було дуже дуже давно. І ось цей ген раба він залишився тому, що так діють раби. Вони хапають швидко великий шматок і тікають і їм все одно, хоч там згори. Але хазяїн багато людина ніколи не буде так робити. Він подбає. Своє приміщення про своє оточення про своїх людей. Тому, коли в українців зміняться сезон рабської на високу, і вони збагнуть, що вони не в'язні, вони не раби в своїй країні, що кожен є хазяїном на своєму місці. Ось чим відрізняється, наприклад політика країн, в яких влада передається наслідується дітям від країн, в яких відбуваються президентські вибори, дуже просто пояснити на прикладі квартири, якщо ви хазяїн квартири, і ви знаєте, що ваша квартира перейде вашим дітям. Ви будете її прибирати, ви будете робити там ремонт, ви будете доглядати за квартирою. А якщо ви берете квартиру в оренду, ви знаєте, що ви взяли її на рік, а потім ви просто підете з цієї квартири, вам не важливо, хто наступний буде орендувати. Можете щось розбити, і вам все одно ви не хазяїн, ви просто знімаєте в оренду. Ви не будете доглядати за цією квартирою так, як це робить хазяїн будинку. Тому а, всі вважають, що вони просто а, взяли в оренду. Я прийшов на цю роботу, ось я орендую це місце на рік, на два, на три, і за цей рік я маю максимально собі взяти і піти. Ніхто не відчуває себе хазяїном в цьому місці, ніхто не думає, як хазяїн. Тобто немає оцього вищого мислення. Я пам'ятаю моїх минулих реінкарнацій, яке раніше було відношення, які були управителі, з яким високим, високою свідомістю, як цар Саломон, таких царів було дуже багато. Вони були як батько для країни, як тато, до них приходили і до цариці, як до матері. І... Кожен міг прийти до царя, кожен міг порадитися, такого не було, що там корона, хтось не пускає ні. Люди приходили, були спеціальні дні, коли по одному цар приймав і кожен міг прийти і висловити особисто своє прохання. І цар король. Втручався в ситуацію і вирішував її. Контакт з людьми був дуже тісний. Свідомість у правителів була дуже високою. І ось ця фінансова складова це було раніше показник високої свідомості. Ось фінанси були у людей з дуже високою свідомістю, з грамотністю. Зараз Калі юга. І фінанси мають люди з низькою свідомістю. Тому. Маємо такий результат, ніхто не відчуває себе хазяїном на своєму місці. Ніхто не відчуває. Що я, хочу туди, я хочу подбати цих людей, я хочу подбати цю територію, неважливо, ким ви працюєте скрізь, де б вони були? А ви можете подбати про людей навколо себе. І якщо ви зараз в офісі в школі, в лікарні. І ви вирішите, що так, я хазяйму на цьому місці, і я буду дбати, буде все найкраще в цьому місці. І для людей, які мене отримали, ситуація зміниться. Чим більше нас буде так робити на своєму місці, тим більше буде змінитися загальна колективна свідомість. Ну так, дійсно, на сам кінець стосовно національної єдності, хотілося б поговорити, тому що це також така вже стало проблемою адже пам'ятаємо на початку повномасштабного вторгнення, якими були українці об'єднаними. І зараз ну доволі так відрізняється стан суспільства. Власне станом на зараз, чи загрожує українцям розкол ось на даному етапі війни, і що варто робити, аби цього не допустити, і ну бажано повернутися або, хоча б, наблизитися до того стану, який був в лютому 22-го року. Українці побачили правду. Вони побачили, що а високопосадовці сховали своїх дітей за кордоном, а їхні сини мають іти і вмирати за що вони побачили правду, вони просто прокинулися. І вони зрозуміли, що для когось ця війна гра, що для політиків це гра. А їхні діти, їхні батьки, їхні чоловіки вмирають. Вони просто не хочуть грати чужу гру. Ось і все вони почали обрати себе, обирати себе, і це нормально. Ми, як нація, прокидаємося, тому що спочатку всі слухали, всі бігли, а зараз всі починають розуміти, що відбувається насправді. І в майбутньому це розуміння, оця правда, вона зблизить людей, але це зближення воно буде на істині, на правді. Не через те, що якийсь політик крикнув Давайте всі разом підемо на війну а свого сина сховав за кордоном. Не через це, а через правду, через істину, ось через це люди будуть об'єднуватися. Сподіваюся, що дійсно так і буде. Я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Ісіта Гая. Обов'язково підписуйтесь на усі соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Дякую вам і до зустрічі. Дякую.